Цвітіння. А то кажуть: ой, обріжеш під корінь, та не буде цвісти. Та не розказуйте нікому, ви хотіте, і не слухайте нікого. Ось приклад того, що в мене гола земля була. Як хто не бачив, зайдіть, там є ролики такі, де у мене весною гола земля стоїть тут. Повністю пар стояв і все, нічого тут не було видно. Все обрізане було під той, під землю. І цвіте такий, он, дивіться, який, яка розкіш цвіте тут ось, ось вона, он, аж до того до самого. І тут вон розкіш, яка цвіте. Ось Домен де Шантіньї. Одна з жовтих квіток, теж красива вона, теж дуже рясна і теж дуже красива. Ой, дивіться туди. Все цвіте. Ось вона, ось вона, красуня. Ну,